У Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі погасили марку, яка присвячена вісімдесятій річниці з дня смерті автора пісні «Ой у лузі червона калина» Степана Чарнецького.
Тираж марки вісімдесят чотири, обмежений тираж, власна марка. Випущений конверт. Ззаді, значить, ми маємо пам'ятник в Шманьківцях і тут його біографія. І випущено пам'ятну таку картку. Дизайн Наталії Бесараб, це її картина така.
Також у коледжі двісті студентів виконали пісню «Ой у лузі червона калина».
Виконували ми цю пісню вже не один десяток разів. Чим особливо, тому що нам гордо і приємно доносити зміст цих слів, зміст самої мелодики, яку написав наш земляк Степан Чарнецький. Нам дуже приємно це робити, тому що це сам перед наш клич, клич України, який піднімає дух. І, звичайно, прийде час, і ми обов'язково ту калину підіймемо.
Це перша марка, присвячена Степану Чарнецькому, каже ініціатор створення серії марок Олег Сиротюк.
Це перша марка, з якої ми розпочинаємо в Тернопільській області таку серію вшанування видатних українців, видатних тернополян, які народилися на цій землі, прославили нас і прославляють Україну в всьому світі.
Степан Чарнецький народився в селі Шманьківці на Тернопільщині. На його честь назвали центральну вулицю села. У школі облаштували куток, присвячений Степану Чарнецькому. Фото, які тут є, збирав учитель музики Мстислав Гуменюк. Чоловік розповів, що у Шманьківцях відбувався перший фестиваль, названий на честь пісні Степана Чарнецького «Червона калина». Його приурочили до дня народження Степана Чарнецького. На цих кадрах донька поета Олександра висаджує калину біля пам'ятника батькові. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.